Вітаю, друзі! Укрпошта вводить в обіг 23 лютого 2024 року поштовий блок "І буде весна". Ось він. Отак виглядає. Блок під номером 207, який містить 4 марки. Номери 2072 до номера 2075. Тираж поштового блоку 250 тисяч примірників. Номінал марок ми бачимо дві марки U, що відповідають номіналу 15 гривень, і дві марки номіналом F, які відповідають номіналу 30 гривень, гривневому еквіваленту. Розмір поштового блоку 145 на 100 мм. Розмір марок 3 на 43 мм на 40. Щось тут нічого мені не понятно, коротше. Який той розмір марок. Значить, <clears throat> розпочнемо розгляд, і я зачитаю довідкову інформацію по цьому блоку. Значить, "І буде весна" — поштовий випуск із найзнаковіших світлин воєнного часу, яким вшановуємо героїчний спротив українців російському агресору, що триває вже 10 років. Кожна марка — окрема світлина. Також до цього поштового блоку було випущено 4 листівки з фотографіями, з відповідними фотографіями, що відповідають маркам. Ось ми бачимо такі листівки. Вони мають тираж, де там 40 тисяч примірників, з якими можна робити карт-максимуми. Ось. І ось такий немаркований художній конверт. "І на оновленій землі врага не буде". Словами Тараса Григоровича Шевченка. Тираж цього конверта <clears throat> 80 тисяч примірників. Також ще конверт першого дня, але в мене, <clears throat> на жаль, його немає, щоб вам показати. Так, і давайте я зачитаю інформацію по кожній марці і покажемо її на картинках. Значить, марка Ось ця марка номіналом Ю, номер 2072, захоплення аеропорту Бельбек, Севастополь, 2014 рік. Пам'ятна фотографія війни, розпочатої Російською Федерацією проти України ще у 2014 році, з окупації Криму, належить Кубі Камінському, ПАП. Знімок, на якому зафіксовано епізод захоплення аеропорту Бельбек у Севастополі. Польському фотографу дивом вдалося приховати від російських загарбників свою фотокамеру, завдяки чому цю світлину побачив увесь світ. Ось давайте ми подивимося крупним планом на цю світлину. Тут, де наші воїни без зброї вийшли на перемовини до загарбників. Відео ще є на Ютубі, там, де вони йдуть, співають гімн України з прапором України. Але, на жаль, тоді, не знаю, чи на жаль, чи не на жаль, це тут такі питання, <clears throat> їм не було команди захищатись. І Крим забрали просто так. Ось така листівка, тут дата 20 лютого 2014, 24 лютого 2022. Початок анексії Криму і початок повномасштабного вторгнення. Так, на звороті ми бачимо там замовлення, тираж і фото. Куба Камінський, ПАП. Захоплення аеропорту Бельбек, Севастополь, 2014 рік. Дизайн Володимир Таран. Так, наступна у нас марочка під номером 2073. Далі ми подивимося ще цей блок під ультрафіолетовими променями. Значить, зараз я візьму листівку цю. Марка під номером 2073 називається «Кохання не спинити». Харків, 2022 рік. Знімок Сергія Бобка, АФП. Увінчує тендітну мить кохання. Медики-волонтери весною 2022 року на весільній фотосесії у дворі зруйнованого російськими ракетами будинку у Харкові. Ось крупним кадром ця світлина, де молода пара одружується і свою фотосесію зробила на фоні зруйнованих будівель бідного Харкова.
Теж дати початку вторгнення 2014 року і 2022. Ось така листівка. Тут он довідкова інформація на звороті, що з фокусом щось не виходить. Кохання не спинити. Харків, 2022 рік. Фотограф Сергій Бобок. Так. Є. Далі. Наступна марка під номером 2074. Дуже потужна світлина. Марка з номіналом F. Світло переможе. Азовсталь. Маріуполь, 2022. Значить, воїн у променях сонця на Азовсталі, що є легендарним автопортретом, зробленим захисником із позивним Орест Дмитром Козацьким у травні 2022 року під час героїчної оборони Маріупольської фортеці. Ось ця світлина крупним планом. Ми бачимо, стоїть воїн, дивиться в небо і через пробитий дах промені сонця, наче як Боже благословення. <clears throat> Ось така листівка. Тираж 40 тисяч примірників. Та що цей фокус? Так, друзі, далі у нас іде наступна марка під номером 2075. Ось ця номіналом F, яка називається «Руки піхотинця. Бахмут, 2023 рік». Фото піхотинця 28-ї бригади з позивним «Сніжок», яке було знято Максимом Дондюком за кілька сотень метрів від ворожих окопів на околиці Бахмуту у березні 2023 року. Ось давайте подивимось на крупним планом на цю світлину, на це страшне, потужне фото. Ось на звороті довідкова інформація, яка щось не хоче фокусуватися. <clears throat> Так. Відтворені на поштових марках фотографії здобули престижні нагороди. Захоплення аеропорту Бельбек – перше місце в конкурсі Гранд Прес Фото 2014. Світло переможе та кохання не спинити потрапило до переліку найкращих світлин 2022 року за версією газети The Guardian. Знімок руки піхотинця до добірки найкращих фотографій 2023 року за рейтингом журналу Times.
Ось така, друзі, такий блок, такі листівки і ось конверт. Художній не маркований. Так, далі пропоную глянути на поштовий блок під ультрафіолетом. Зараз, хвилиночку. Так, друзі, я зараз вимкну зайве освітлення, щоб воно більш було видно, що там у нас світиться під цим ультрафіолетом. Ось дивіться, як гарно світиться гілка. Це у нас вишня, мабуть. От з фокусом, звісно, проблеми. Чого воно не хоче? О! Ось так краще. Бачите? Підсвічується вишня квітуча, яка весною заквітає. Номінали марок підсвічуються. Назви. Україна, рік, назви цих світлин. А ось бачите, отут, де світ, кохання переможе, дивно чомусь підсвічується тільки номінал. Не підсвічується Україна 2024, як на трьох інших, і не підсвічується назва світлини. Це брак чи так задумано, цікаво. В кого будуть марки ці в руках, подивіться, будь ласка, в чому тут прикол. Так, і давайте ще я спробую листівки. Вони цікаво, є на них якесь там ультрафіолетове підсвічення? Ні, нічого немає. На конверті також, мабуть, да? Угу. <clears throat> Ну все, друзі, дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube і нехай переможе Україна.